Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Сьогодні знову на полі ходимо недалечко біля села. Значить, сьогодні другий у нас вихід. Першого разу ми назбирали знахідок, але не знімали. Теж вітряно було дуже, тому не знімали. Але отакі знахідки. Того разу назбирали. Ходили ми того разу зі снайперкою. От, значить, знайшли отакого хрестика срібного, обломочок такий. А це щось таке бронзове, ну, 1 копійка 24-го року. Радянщина. Таке щось дуже дрібненьке. Потім отаку, ну, це візуальна знахідка. От такий цвяшок маленький ось знайшли. Це все 48. А якби ви знали, скільки ми накопали шрапнелі, не шрапнелі, а дробі. Дуже-дуже багато. Тому відмовились, вирішили все-таки ходити на L, на низькій 16 частоті. Ось ще таку ще прягу знайшли, шматок з малюнком. Така, отака ось шестерня. Оце щось цікаве. Можливо, хто знає, підказуйте, що це таке. Я думаю, що це щось старовинне, а там знаючі люди підкажуть. Ну і це таке ось. Можливо, пряга була, можливо, так, чермет. І крутілка така від керосинки. А сьогодні ось і знайшли отакого гудзичка старовинного. Вушко відломане. Якийсь, ну я ж кажу, такий самолитий. А це поки що такі наші знахідки. От. Так, ну продовжуємо показувати налаштування. Можливо, кому потрібно, значить. Котушка Tiger, друга версія, нова, значить, 39-та чуйка. На 40-й ходили, трішки підпискує, тому вирішили скинути на 39. Значить, мінус 4 дискрім, L5 частота, нормальний пошук, аналоговий режим, 7 звук кольоровий, 2 звук заліза. Так, і у нас ґрунт баланс 5. От. Оце такі налаштування. Ходимо з тайгером другим. Так, все, друзі. Залишайтесь на каналі.
Знову знахідка є. Так, знайшли, значить, отакий цвях для підков. Коней підковували. Називається ухналь. Так, і така невелика пломба. Така царизм. Корона. Так, поки що так. Якось. Ходимо далі. Так, друзі, сигнал був. Зараз покажемо який. Ну. 32, 31. І нарешті це на поверхні. Так, а в ямі був десь 29, наче. Нарешті, друзі, ми знайшли першу в цьому році лусочку, копієчку таку срібну. Тут ось поряд яма. Хтось, мабуть, теж викопав. І ось ми копнули і знайшли її нарешті. Ходимо все і думаємо, чому не попадається. От вона й попалась. Петровська. Петровська луска. Така. Копійка. Такий малюнок. А такі написи. Так, ну вставляйте лайки. Я думаю, ми заробили. Продовжуємо, ходимо далі. Є знову, друзі, знахідка. Так, гарна. Ходимо ось, це тут ось лусочку копали. Отут. От, і таке знайшли ще. Щось незрозуміле, що це таке. От, потім оцей цвях, ухналь. Ну таке ще колечко викопали. Це все тут ходимо, так. І ось знайшли тільки що таку гарну прягу. Зараз в інший режим переключу. Отака. І раніше знаходили такі.
Цікаво, так? Що це по Київській Русі, мабуть. Так, ну є знахідки, продовжуємо далі. Друзі, вечеріє вже у нас, тому підведення підсумків наших виходів. Значить, були ми пару днів назад тут і ходимо ще сьогодні. Ходили. Отакі знахідки. Значить, отакі цвяхи, це для підков ухналь. Потім одна копійка 24-го року. Радянщина така. Потім, ну це ось така дрібнота, цвяшок, якась шестерня чи щось таке. Може що по старовині. Далі, ну це якийсь такий уламочок. Хто його знає, можливо, яка там конина коли була. Начебто, хто його знає. Таке. Далі. Це, значить, гудзик такий старовинний. Так краще видно. Такі. Далі отака крутілочка газової лампи. Потім така пломба старовинна царизму. Потім, значить, ну це знайшли таку бусинку, це таке візуальне. Далі отаке щось. Можливо, хто знає, підказуйте, що це таке. Далі така шестерня, шматок, незрозуміло чого. Колечко бронзове, видно, що є потертості тут ношене. Мабуть, це з кінської упряжі. Я так вважаю. Далі отакий шматок пряги з таким орнаментом. Цікавий, так? І отака ще пряга знайшли. Вицепили. Це буде цікавіше, ніж та, мабуть.
Так, ну і наші кращі знахідки. Це два срібла, значить, поломаний хрестик. Ну, хрестик це ви вже поламали. От. Зламаний такий. Одного промінчика не вистачає. От. І отака, друзі, лусочка. Нарешті в цьому році ми вицепили свою першу лусочку. Отакий, друзі, коп. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.